Профспілки нині найчисельніша громадська організація. Її члени, об'єднавши зусилля, можуть надавати відчутну допомогу тим, хто потрапив у біду. Особливо це відчувається під час виникнення таких складних суспільно-політичних ситуацій, яка склалась сьогодні в Україні.
Ми надаємо посильну допомогу. По-перше, надали тим, хто загинув на Майдані, сім'ям, а це понад сто тисяч гривень, профспілки тільки нашої області дали. Ми допомагаємо зараз харчуванням для наших військових Збройних сил, організовуємо збір і коштів, і продуктів харчування.
Допомагати у скруті справа дійсно благородна, каже голова обласної ради Михайло Кирилов. Однак, на його думку, найважливіше завдання профспілок – активно працювати на випередження, аби не допустити крайніх ситуацій, бо страйки та майдани – це крайня ступінь захисту.
Профспілки мають приймати активну участь в усьому, мати, мають мати свою активну позицію займати і, відповідно, приймати рішення такі, відповідно, які потрібні трудовим колективам і профспілкам, реагувати на усі дії, які сьогодні не подобаються трудовим колективам.
Нині, паралельно з поточними клопотами, профспілки повинні готуватись самі і готувати працівників до роботи в умовах Європейського економічного співтовариства, вважає голова облдержадміністрації Сергій Рибачок, адже приєднання до нього надто близьке.
двадцять першого числа ми очікуємо, що може бути підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Це дуже великі можливості. Цілком можливо, що в найкоротші терміни у нас збільшиться інвестиційна активність. І зрозуміло, що може бути певний перехідний період, тому що потрібно буде підготуватися, працювати за тими принципами, за якими працює сьогодні уся Європа. Але разом з тим, усі, хто були за кордоном, усі знають, що у Європі працівник захищений, у Європі працівник отримує достойну зарплату, у Європі профспілки – це реальна сила.
Роботодавці відповідають, до роботи в нових умовах готові, але щоб не бути на європейському ринку прохачами, без допомоги влади не обійтися.
Для того, щоб пішла у нас нормальна співпраця з Євросоюзом, нам потрібно, потрібно пройти атестацію і сертифікацію нашої продукції і вивчити, вивчити законодавство Європейського Союзу. Це тяжка і довга справа. І в цьому ми просимо владні структури допомогти нам у цій роботі. Це надасть нам значні переваги у співпраці з Євросоюзом і у вирішенні соціальних питань населення.
Керівники Федерації профспілок краю усі пропозиції уважно фіксують, адже роботи попереду чимало. І аби надійно захистити профспілчан в умовах Євросоюзу, важливо не упустити жодну дрібницю. Хоча сутність роботи профспілок в євроспільноті залишиться незмінною – це захист найманих працівників.
Профспілка повинна бути, знати одне: вона є е, на службі у людей праці, найманої праці, а не оглядатись на те, яка влада. Влада міняється. Були, була одна, прийшла інша влада. Як відноситься роботодавець до профспілки? Треба просто м- знати одне правило, що е, інтереси людини найманої праці – це вище всього.
Обговорення меморандуму було доволі жвавим і діловим, а слушних пропозицій чимало. Тому присутні лідери профспілкових організацій, роботодавці та представники влади вирішили у стислі терміни допрацювати документ і внести до нього доповнення. Після цього меморандум про співпрацю сторони урочисто скріплять своїми підписами. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».